Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати. Діти, сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком, а з яким ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Будьте уважні. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молоко дає. Хто це, як ви гадаєте, любі мої? Вірно, це корова. А як мукає корова, знаєте? Давайте спробуємо повторити цей звук. М. М. Промовте звук М біля дзеркала. Коли ми промовляємо звук М, губки наші зімкнуті та без напруги. Повітря виходить через ніс. Звук М співати не можна, тому що губи утворюють перешкоду повітря. Отже, звук М у нас приголосний. Діти, зараз вам пропоную пограти в гру, яка називається «Складові доріжки». Погляньте уважно на е, малюнок. Завдання наступне. Слід на кожне зображення кози вимовляти звуконаслідування ме. На кожне зображення корови му. Ну що, пограємо? Тоді веселу гру розпочинаємо. Ме, му, ме, ме, му. Молодці! А зараз спробуйте промовити ви, малята. Дуже добре. Сподіваюся, всі впоралися з цим завданням. А ось іще одна цікава гра. Називається вона «Один багато». Завдання наступне. Слід назвати багато однакових малюнків, відповідаючи на питання, хто намальований або що намальовано. Наприклад, Якщо одне зображення, то як ми скажемо, хто намальований? Так, миша. А якщо багато, то як скажемо, хто намальований? Правильно, миші. Ну що, пограємо? Тоді розпочинаємо. Що намальовано? Машина. А якщо багато, то як ми скажемо? Що намальовано? Вірно, машини. Хто намальований? Муха. А якщо багато, то як скажемо? Хто намальований? Правильно, мухи. Що намальовано? Погляньте уважно. Монета. А якщо багато, то як скажемо? Що намальовано? Правильно, монети. Діти, а який перший звук звучить у словах? Миша, машина, муха, монета. Ну, звичайно, звук М. Ось і закінчилося наше заняття. Діти, а з яким звуком ми сьогодні гралися? Правильно, зі звуком М. А які малюнки зі звуком М ви запам'ятали? Давайте повторимо. Миша, машина, муха, монета. Чудово! Всі гарненько попрацювали, тому час відпочивати. До нових зустрічей, любі мої!